Вітаю вас, дітки! Запрошую вас займатися. Та спочатку нам потрібно привітатися. Усміхнемося всі разом сонечку і простягнемо до нього ми долонечки. Нехай буде радість і сміх. Добрий ранок для усіх!
На планету погляньте, як багато там води. Річки, озера та моря, і всюди там бурлить життя. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі. Дрібненькі риби, малюки, а є й великі, от такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами. Є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, а є й пусті. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмови, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать. Мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож риби мовчки мусять жити.
Перед вами, дітки, різні істоти. Але ви назвіть тільки тих, які живуть у воді. Отже, морськими жителями є
черепаха, краб, дельфін, кит, восьминіг, скат, акула, риба, морський коник, медуза та ще багато-багато інших. Вони можуть бути величезними, як синій кит. Його довжина тридцять три метри. І зовсім маленькими. Існують медузи і рибки довжиною декілька міліметрів та найбільше під водою риб. Їх існує багато видів. Вони можуть відрізнятися по розміру, кольору, можуть бути рослиноїдні або хижі.
Та не всі риби можуть жити разом. Одні риби живуть лише у прісній воді, у річках, в озерах, ставках, а інші можуть жити тільки в солоній воді, в океанах та морях. Давайте подивимось, які риби де живуть.
Щука – це річкова риба. Риба-клоун живе у морі. Карась у річці.
Скат – це морська риба. Сом живе у прісній воді, а риба-їжак у морях та океанах. Короп – це річкова риба, а це камбала – морська риба. Окунь у річці. Ну, а акула, звичайно, у морі.
Ось і познайомилися ми, дітки, з мешканцями водойм. А тепер давайте разом пограємо у гру. Хто сховався за тінню?
Хто сховався на дні морському за цією тінню? Так, це дельфін. А це хто сховався тут? Так, вірно, це восьминіг. А хто у нас сховався за цією тінню? Це морська зірка. А хто ж сховався за цією тінню? Так, друзі, це велика морська черепаха. Молодці. А хто заховався за цією тінню? Це хижа зубаста акула. А за тією тінню хто сховався? Так, вірно, це медуза. А за цією тінню хто сховався, друзі? Та це ж морський коник.
А зараз будемо відгадувати загадки. І подивимося, як добре ви запам'ятали прісноводних риб. Слухайте уважно, щоб дати правильну відповідь.
У ставку живе рибина, гострі зуби, сіра спина. Гей, карасики, тікайте, їй у рот не потрапляйте. Полювати вийшла злюка, люта і підступна щука. Наступна загадка. Рибка ця усім відома, у ставку, як в себе вдома. Спинкою блищить, блиск, плюскоче, певно, гратись з нами хоче. Та не упіймаєш, зась утече пруткий карась. Далі. Є в ставку рибина дужа, всі її бояться, друже. Довгі вуха, чорно-сіра, як важка камінна брила. Тсс, заснув солодким сном. У намулі дядько, ну, звісно ж, сом. Наступна загадка. Цей кравець живе в ставочку. Носить він тверду сорочку. Довгі вуса, гострі клешні, будьте дуже обережні, бо ущипне буде знак. Здогадались, хто це?
Так, це рак. І остання загадка. Колючий та не їжак, смугастий, а не зебра. Він у річці ж живе, на вудочку попаде. Це, друзі, йорш.
Ну що, дітки, граємо далі. Наступна гра називається «Хто зайвий?». Подивіться уважно-уважно на рибок і скажіть, яка ж із них зайва? І чому?
Карась, щука, риба-клоун і йорш. Хто тут зайвий і чому? Зайва риба-клоун, адже вона морська риба, а всі інші річкові. А тут хто зайвий? Акула, сом, скат, дельфін. Хто тут зайвий? Тут зайвий сом, адже це річкова риба.
Молодці, друзі! Ми з вами гарно впоралися з усіма завданнями. А тепер, мої любі хлопчики та дівчатка, запрошую всіх вас на зарядку. Добре всі ми відпочили. Тож Продовжуємо працювати далі. І я запрошую вас до нашої творчої студії, щоб сконструювати із паперу рибок. Але спершу давайте розглянемо її будову, а також зробимо пальчикову гімнастику.
У рибки є голова, тулуб, плавці зверху і знизу. Також є хвіст, на голові є очі, ротик, а тіло вкрите лускою.
Ось веселі осьминоги розминають свої ноги. Краби клешні відкривають, своє діло вони знають. Скачуть коники морські, подивіться, ось які. Медузи веселі, медузи малі, щупальця в них неначе рулі. Ось дельфіни випливають, плавно спинки вигинають. Золоті рибки пірнають, хвостиком виляють. Акула пащу відкриває, здобич шукає. А ви акулу знаєте, на зуб їй не потрапляєте. Для конструювання нам потрібен папір різнокольоровий, ножиці, ваші умілі пальчики, а також ваше бажання творити. Вибираємо папір потрібного нам кольору. Я вибрала зеленого кольору. Із цього паперу ми робимо квадратик. А ви знаєте, що квадрат – це геометрична фігура, у якої всі сторони рівні. Ну ось у мене прямокутний папір. Я зроблю із нього квадратик. Для цього я згинаю папір і зайвий відрізаю. Ось у мене і отримався квадратик. Ось у мене вже є одна лінія згину. Тепер зробимо другу лінію згину. Для цього ми з'єднаємо інші куточки і також пальчиком зафіксуємо лінію згину.
Тепер у мене, гляньте, вже одна лінія і друга лінія чітко видно. Зробимо ще одну лінію. Складемо папір навпіл і теж гарно зафіксуємо пальчиками. Ось погляньте, скільки ліній уже у нас видно. У нас отримався один трикутник, другий трикутник, третій та четвертий трикутник. Слідуючим етапом у нас буде, ми повинні трикутники, які в нас збоку, заховати всерединку з однієї сторони і з іншої сторони. Ось так. І знову гарно пригладити. В нас отримався великий об'ємний трикутник. Тепер кладемо трикутник довгою стороною до себе і загинаємо одну із сторін всередину. В нас отримується дві сторони, так як в нас трикутник об'ємний. Одну сторону ми загинаємо праву, загинаємо вліво, а ліву загинаємо вправо. І таким чином, дітки, ми робимо хвіст нашої майбутньої рибки. Ось ми вже зробили хвостика. Фіксуємо лінію згину, перевертаємо на іншу сторону. У нас вже отрималася рибка. Домальовуємо око рибці нашій та ротика. Рибки плавають в водичці, у ставку живуть і в річці, в океанах і у морі, скрізь, де води неозорі. І в озерах бачать сни, дихають зябрами вони. Ось таких рибок виготовила я. І з нетерпінням чекаю на фото від вас.
Різних рибок розглядали, в цікаві ігри з ними грали. А тепер настав вже час зорової гімнастики у нас.
Сьогодні ми дізналися багато цікавого про мешканців підводного світу. Дякую вам, мої дорогенькі, що ви були разом зі мною. Ну а зараз я говорю вам до побачення, до нових зустрічей. А в подарунок я вам надсилаю морські смайлики.